Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий відеоогляд по біткоїну. В минулому відео, хто дивився, пам'ятають, що я допускав зниження ціни в межах сімдесяти шести з половиною тисяч доларів за один біткоін. Записував я минуле відео двадцять восьмого березня і бачимо, з того моменту пройшло більше, ніж два тижні. І ціна все-таки знизилась до сімдесяти шести з половиною тисяч доларів за один біткоін, протестивши її три рази і таким самим підтвердивши правильність даного рівня. І далі бачимо, що біткоін впевнено пішов уверх. Тим самим я й говорив, що будуть можливі заколи даного рівня. Бачимо, що він так двома свічками добряче вперся в цей рівень, і да, були два заколи, і далі ціна, звісно ж, пішла впевнено уверх. А для того, щоб досягти рівня в сто тисяч, як я й тоді говорив, для цього треба закріпитись ось в даному діапазоні в межах дев'яноста трьох з половиною і вісімдесяти дев'яти з половиною тисяч доларів за один біткоін. Я думаю, що наступний крок буде це підхід до рівня вісімдесят дев'ять з половиною тисяч доларів за один біткоін. Теж допускаю заколи, або так же само ціна буде впиратися свічками у даний рівень. Можливо, буде і відскок униз, а можливо, буде і пробій, і закріплення. Це вже будемо дивитися по ходу ситуації на ринку. В минулому відеоогляді я теж говорив, що деякий час ми можемо ходити ось в цьому діапазоні вісімдесят дев'ять з половиною і сімдесят шість з половиною тисяч доларів за один біткоін. Тобто такий може бути локальний флет, але те, що ми підійдемо до рівня вісімдесят дев'ять з половиною, це факт і це буде, але це все діло часу. І те ж саме, що біткоін може ще раз протестити рівень в сімдесят шість з половиною, теж може бути. Але я більш схиляюсь до того, що першим буде це тест і підтвердження рівня вісімдесят дев'ять з половиною. Як я й говорив, говорю і буду говорити, що позиції треба набирати поступово, тобто частинами. Так як продавати частинами, так і купувати теж частинами, щоб не втратити хорошу можливість для відкриття чи закриття тієї чи іншої позиції. Так, верхній рівень я щас трішки поправлю.
Поставлю я цей рівень в межах ста восьми з половиною тисяч доларів за один біткоін. Це буде верхня лінія супротиву ціни. І тут поставлю маркер, жовту лінію, так чисто візуально, щоб було видно, де наша ціль в сто тисяч доларів за один біткоін. Це буде такий собі для нас орієнтир. І повторюсь іще раз, для того, щоб досягти позначки в сто тисяч доларів за один біткоін, для цього треба закріпитись ось у цьому торговому каналі. Тоді вже можна буде говорити про похід на сто тисяч. А на даний момент поки що ми зайшли, так сказати, у боковий флет. Тож на цьому відеоогляд буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.